Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми із вами зануримося у світ джейлбрейку PlayStation 5. Отже, будемо тестувати один із найшвидших і найбільш дружелюбних для користувача методів зламу консолі, який існує на даний момент. Для чого і кому потрібен jail, кожен вирішує самостійно. Особисто мене, як і у випадку із PS4, цікавить покращення мого ігрового досвіду, а саме підвищений фреймрейт в іграх, щоб отримати більш плавний ігролад в 60 FPS, а не 30. Для всіх маніпуляцій нам знадобиться сама консоль із певною версією програмного забезпечення, а саме 6.02, 6.50 або 7.61. Із останньою, щоправда, інколи виникають складнощі, тому там вже як пощастить. На самій консолі має бути робочий Blu-ray привід, а у випадку із PS5 Slim він іще й повинен бути активований. Також знадобиться і ПК із можливістю запису Blu-ray дисків. І останнє – це відповідно сам Blu-ray диск. Інші версії програмного забезпечення нижче 6.02 розглядати сьогодні не будемо, там способи запуску зламу відрізняються. Але основне це те, що консолі із такою версією прошивки фактично неможливо знайти, тим більше за якийсь адекватний прайс. У мене в особистому користуванні наявна консоль із 6.02. І от коли з'явився новий jail, десь наприкінці березня, він не підтримував 6.02, тільки 6.50. А так як мені кортіло власними руками покрутити і подивитися, як воно там все працює, я оновив консоль до 6.50. Шанс знайти PS5 із такими прошивками вже набагато вище, але все одно це може бути важко, тому даний злам не для всіх. Є чутки на рахунок того, що можуть з'явитися методи і для прошивок вище, типу 8.0.0 чи 11.0.0. Але чим нижча версія вашого програмного забезпечення, тим краще і тим більше можливостей ви маєте, та простіше запуск отримуєте. Отож, із цим розібралися, рухаємося далі. Даний метод називається BDJ, тобто Blu-ray Jailbreak, про анонс якого я писав іще у вересні минулого року в своєму телеграм-каналі. До речі, приєднуйтесь до спільноти, там наразі проходить невеликий розіграш для підписників. Щоб запустити сам злам, нам потрібен jar loader. І тут маємо певний вибір. Це оригінальна сторінка розробника. Покажу іще ось ці два репо, і як ми бачимо, це копії даного проекту із певними відмінностями. Деталі не вдаватимуся, адже на даний момент це для нас не важливо. Всі посилання для особистого ознайомлення будуть в описі. А використовувати я буду loader цього автора, який є розробником Payload Sender на iOS. Поки відбувається завантаження, поясню, чому саме обрав даний loader. Коли тільки з'явився jail для 6.50, то потрібно було в ручному режимі самостійно прокидувати всі пейлоди із комп'ютера. Тут ми завантажували наш образ, також окремо потрібно було завантажити Elf Loader, Keystuff і Etahen. Потім обрати одну із цих програм Netcat, або Payload Sender і, прописавши IP консолі, прокидувати спочатку на один порт ELF, потім на інший kstuff, а за ним і etaHEN, що було зовсім незручно. Пізніше покажу, як те відбувалося на самій консолі. Payload Sender функціонал аналогічний Netcat, тільки в іншому інтерфейсі. Даний же метод повністю офлайн і максимально автоматичний. Завантаживши необхідні файли, розпаковуємо їх в зручне місце. Маємо тут все необхідне, навіть із відео та невеликою інструкцією. Завантажуємо і встановлюємо ImgBurn. Запускаємо. Тиснемо запис образу на диск. І тут обираємо наш щойно викачаний файл із розширенням ISO. Виставляємо швидкість, із якою ваш привід може записати диск. У мене це 2х, тому залишаю Max. Впевнюємося, що обрано вірний привід, якщо у вас їх раптом декілька. І тиснемо на запис. Доволі швидко все закінчується, так як розмір файлу невеликий. Проте в мене це вже перезапис диску, і тому все швидко. Перший же прогін тривав близько 20 хвилин, так як диск забивався нулями. Ви можете також побачити таке сповіщення. Не лякаємося його, виникає тільки якщо у вас зовнішній привід або ноутбук, де програма не може самостійно затягнути диск назад. Тому закриваємо привід вручну і тиснемо ОК. Проходить верифікація, і Jingle сповіщає, що все закінчилося вдало. Далі ось ці файли копіюємо на вашу флешку чи зовнішній хард, відформатований в exFAT. Беремо його разом із Blu-ray диском та переходимо до консолі. Вставивши останній в приставку, бачимо, що відбувається зчитування, і нас перекидає на сторінку плеєра. Запускаємо. Якщо вимкнено в налаштуваннях HDCP, вмикаємо. Моя карта відеозахоплення шифрований протокол не сприймає, тому перейдемо на вид із камери. Помічаємо, на додатках є піктограми, які повідомляють нам те, що їх запуск неможливий. Відкриваємо раніше записаний нами диск. З'являється меню, і в лівому верхньому куті бачимо червоний напис, який свідчить про те, що запис і читання ядра недоступно. Рухаємося до Pipeline Runner, тиснемо і очікуємо. Продемонструю запуск в реальному часі.
Як бачимо, процес завершено і розпочалося завантаження Elf Loader. Саме він нам дозволяє в подальшому запустити файли із розширенням ELF, такі як keystuff, etaHEN та інші. Тепер в лівому верхньому куті бачимо, що напис змінив свій колір на зелений і читання ядра доступно. Нагадаю, як це потрібно було робити раніше. Спочатку зайти в меню диска, запустити UMTX Snapshot, дочекатися виконання, далі подивитися тут IP консолі, перейти до ПК, в Netcat вручну прописати IP і прокинути Elf Loader. Його тут по замовчуванню в меню не було. Далі потрібно було змінити порт, прокинути окремо keystuff і тільки потім etaHEN. А на даний момент нам просто потрібно навігуватися до зображення флешки і обрати etaHEN. Отак все просто. Головна перевага такого способу, що вам не потрібно кожного разу перезаписувати заново Blu-ray диск, як тільки з'явиться якесь оновлення. Достатньо просто закинути нові файли на хард чи USB флешку. Також сюди спокійно можна додавати всі інші лоудери, які вам цікаві. І виходячи в головне меню, бачимо, що заборона на запуск вже знята, і можна відкривати програми. Якщо перейти до налаштувань консолі, помічаємо тут новий пункт Debug меню із всім необхідним. До речі, якщо вам потрібні Blu-ray диски із таким функціоналом, звертайтесь, декілька штук є в наявності. Продемонструю також і те, що консоль можна перевести в режим сну і потім відновити із нього відразу із активованим джейлом. Хоча конкретно на даній збірці цей процес не швидкий. В оригінальному складному методі, де весь ланцюжок прокидуємо вручну, мені здається, цей процес відбувався швидше. Можливо, навіть краще буде пройти активацію знову, аніж очікувати відновлення. Проте і такий варіант використання теж має право на життя. Обов'язково поділіться своїм досвідом джейлбрейку вашої PS5 у коментарях нижче. Ставте вподобайку даному ролику і побачимося в наступному.